Доброго дня, любі малята! Зима вступила в свої права, і їй ніхто не заважає. Вона надійно вкриває дерева, кущі та землю снігом до самої весни. Якщо в сонячний день потрапити до лісу, можна сповна насолодитися чудовою зимовою картиною. Сніг, що лежить на гілках, іскриться мільйонами блискіток. А ви знаєте, як природа може прикрасити білий покрів яскравими фарбами? Сідайте зручніше та слухайте казку Марії Дем'янюк «Зимова вишиваночка». Ой, яка я нецікава, бідкалася земля, вбрана в білу сукню зі снігу. Однотонна, біла-білесенька. Щоправда, інколи моє вбрання у сяйві ранкового світла набуває рожевого відтінку, а від світла нічних зірок сріблиться. Але це лише тимчасові відтінки, а не яскраві кольори, продовжувала міркувати земля. Зітхання землі почула трава, вкрита білосніжною ковдрою, і засмутилася, бо не могла дістатися поверхні через сніг і прикрасити зеленим кольором білосніжну сукню. Засумували деревця, адже не мали взимку ані плодів, ані яскравого листя. Що б таке вдіяти, гадали деревця. І тут їх погляд зупинився на стрункій горобині, на гілочках якої висіло багато червоних сережок з ягідками. Горобинонько, красуне, прохали деревця, подаруй свої прекрасні ягоди землі, нехай білу сукню прикрасять червоні візерунки. Залюбки, відповіла горобина і скинула чимало яскравих ягідок намистинок. Ой, як же гарно, виспівувала земля. Я наче у справжній вишиванці. Так-так, з червоними візерунками. І дерева, і горобина, і травичка також усміхалися. Вони вже заспокоєно дивилися у блакитне небо. Прийде час, коли біла зимова вишиваночка під сонячними променями перетвориться на вологу, яка дасть сили зігрітій білою ковдрою травичці зеленіти і квітнути різнокольоровими барвами.
Ну що ж, любі малята, поки не настав час весни, ми з вами із задоволенням будемо гуляти, насолоджуватися білою красою зими та її яскравою вишиваночкою. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!